Сторінка двісті сорок перша, параграф шістдесят. Участь України в міжнародному співробітництві з охорони навколишнього середовища, життя в екостилі та позитивні емоції. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про глобальні проблеми людства та способи їхнього вирішення, діяльність Організації Об'єднаних Націй ООН у сфері охорони природи. Що таке глобальні проблеми? Багато змін у природі мають глобальний характер. Глобальною стає не тільки та проблема, що стосується всієї планети, але й така, для розв'язання якої потрібні зусилля всіх країн. Глобальні проблеми людства виникають у різних природних системах. Для їх розв'язання слід з'ясувати причини виникнення, оцінити ймовірні наслідки та прийняти рішення щодо майбутніх спільних дій. Малюнок сімдесят восьмий. Сучасні глобальні екологічні проблеми. Забруднення води, утворення відходів, вирубування лісів, небезпечні речовини, забруднення повітря, парниковий ефект. Діяльність ООН та України у сфері охорони природи. Розглянемо спрощений механізм розв'язування глобальних проблем. Спільним майданчиком для обговорення міжнародних питань є Організація Об'єднаних Націй ООН з її постійною штаб-квартирою в Нью-Йорку. Отже, представники держав спілкуються про назрілі питання та спільно виробляють рішення. Засновниками ООН є п'ятдесят одна держава, у тому числі Україна. А сьогодні більше ста дев'яноста держав є членами ООН. Фінансування діяльності здійснюється завдяки добровільним внескам країн-членів. Отже, формується бюджет для втілення розроблених програм. Україна є підписантом декларації та інших установчих документів ООН. Це означає, що наша держава бере на себе зобов'язання виконувати рекомендації з охорони природи. Підсумки параграфа. Антропогенна діяльність зумовлена виникненням екологічних проблем, що поширені у всьому світі. Для її вирішення потрібно докладати зусилля всім державам. Організація Об'єднаних Націй – це міжнародна установа, де представники країн можуть обговорювати причини і наслідки екологічних проблем та виробляти спільні рішення для їхнього розв'язання. Практично всі країни світу є членами та здійснюють фінансування міжнародних програм. Україна є однією із засновниць ООН та підписантом її рішень.